Всім привіт! У нас сьогодні різні срібні прикраси. Для початку я покажу празеолітик, який залишився 18,5 розмір. Ось така крапелька. 3500 гривень, 92 долари, сережки та каблучка. Ось такі, це у нас найкрупніше з того, що залишилося. Колір красивий і камінці крупні. Далі по 250 гривень ось такі підвісочки з шерлу невеличкі. Така кругла. Це біжутерія. Далі тепер у нас різні срібні прикраси. Маленькі сережки ось такі в позолоті 650 гривень. Вони знизу в позолоті на гвіздочках, а зверху вони ось такі чорненькі. В чорному родіюванні. Срібло в позолоті та в чорному родію. От, якщо комусь потрібно, в мене вже силіконові заглушки прийшли. <laughs> Маленька радість. 3,5 см довжина, вони дуже-дуже легенькі, такі можуть бути святкові, а можуть бути просто повсякденні. Хто любить таку ніжність, то це досить цікаво. 650 гривень. Від 48 до 42, буквально довжина ось такого кольє з такою срібною штучкою. Тут можна зробити якесь гравірування, наприклад. Ось таке 900 гривень, воно коротеньке, типу чокера, але воно так і має бути через те, що ця штучка, щоб лежала на шиї. Шкіра тоненький, невеликий. Ось ця штучка буквально 3 сантиметри. Можна ще додати, але так, така задумка така, що воно коротке. От. Краще кому от таке подобається. Просто сама як кольєшка, сюди не підвісок, нічого не треба. Далі аметрин на крупному ось такому карабіні. Тут сантиметри півтора, але він такий досить величенький. Ось такого кольору в гранці.
49, подождіть, зараз перевірю. Ні, 46 сантиметрів довжина, 1450 гривень вартість. Ось такі аметринчики. Вони такі світлі-світлі. Красиві дуже. Якщо завтра буде сонечко, я вам думаю, що їх покажу на сонечку ще. Подивимось. Напишіть мені, будь ласка, коментарі, бо вони мене трохи мотивують. Наступна кольєшечка маленька, маленька в смислі коротка, 40, 38, вибачаюсь, сантиметрів, плюс ось ця перлинка, перлинка натуральна, вона така цікава, як зефірка. Хто любить каву з зефіром, то, <laughs> будь ласка. І тут маленькі ось ці, тільки я не зовсім бачу, в мене не вказано, це кришталь чи просто намистинки, але вони досить такі цікаві. Тоненька. 850 гривень вартість. Ось таке кольє, кольє галстук. Бачите, цікаве таке. Ну, воно дуже ніжне і <laughs> так його трохи важко показати. І 40 сантиметрів, 1050 гривень, ось таке з натуральними камінцями та срібними такими сердечками. 40 сантиметрів, також коротеньке. Що робить? Все-таки, бачите, коротеньке, ну, воно типу як чокери маленькі. Ось це виглядає як смородинка. Як не поспівша смородинка. Ну, дівчата, скоро літо, скоро літо. Ось такі прикраси у нас сьогодні. І 50 сантиметрів можна на 3 сантиметри коротше зробити. Ось таке кольє з оніксом. Тут такий хрестик цікавий. Бачите, воно в позолоті, чорний з позолотою. 1100 гривень. Таке ніжне, ніжне. Ну, як і всі <laughs> попередні, в принципі. Але це у нас в позолоті, італійське. Далі сережки з пресованого янтарю 550 гривень, напівавтомат, ось такий замочок. Срібло, вони такі цікаві, маленькі-маленькі. Вінтажні.
17,5 марказіти, ось таке цікаве. 1350 гривень. Овальне, воно стильове. Крупне. 2,7. 17,5 за кільцеміром, щось мені здається, що воно трохи більше мірить. Хоча, може, і ні. Давайте ще раз подивимось. 17,2, навіть менше. Ну, по моїм відчуттям, це все-таки 17,5. Таке ажурне, цікаве. Флюорити намисто 41 см на срібному карабінчику невеличкому. 800 гривень. Кольорові такі кульки. Він, знаєте, що флюорит мені по кольору нагадує аметист та празеоліти. 800 гривень, 41 сантиметр. Дуже коротеньке. Хотіла сказати, що я купувала ще ланцюжки різні. З метою в мене була така ідея зробити подовжувачі для намиста, може для якихось кольєшок. От це поки в проєкті в мене така задумка зробити, що можна там на 5, 5, 7, 8 сантиметрів, щоб таку можна було подовжити щось. Ну, може, браслети, не обов'язково намисто, це так вже. Наступні ось такі сережки з мордочками коняк невеличкі, напівавтомати, довгенькі. Це у нас світлі празеоліти, не такої невисокої якості, і сердоліки. Вони досить цікаві, такі стильові, довгі і легкі. 1050 гривень, 8,2, дівчата, подивіться. Мені вони самі дуже сподобались, але я поки що вам їх покажу. Потім, може, і собі залишу, бо вони, правда, класні такі. Крапельки цікаві. Ось такі конячки. Маленькі-маленькі. Маленька коняка — це у нас поні. То це ще менше. Наскільки вони по сантиметру, може, якщо є, то хорошо. Далі в нас невеличкі ще топазики будуть. 1200 гривень. Маленькі сережечки такі цікаві, але топаз у нас тут 9, 8, вибачте, 8 міліметрів. Топази та фіанітики.
І ще ось такого типу цікава підвісочка, 850 гривень, три камінця, це такі фіаніти. У чорному родію. Бачите, вони матові. От як на відео видно, в чорному родіюванні. Вона така, знаєте, у стилі Таїланд, але українська проба є. Вона об'ємна. 3,5 це разом з вушком. Вага 11 грамів. Ну, це воно видно, що тут камінці крупні. Така задумка. І ось така підвісочка з фіанітами. Це вона в нас з минулих відео. Вона довгенька, кольорові фіаніти. Тільки я, по-моєму, там щось ціну неправильно сказала. 600 гривень вона коштує. Вона довгенька, вона 5 см, типу як для моделі галстук. Да? Вона так на короткому ланцюжку буде так вниз спадати і буде переливатись, коли сонечко чи ліхтарики будуть на вас світити. Ось така у нас сьогодні вечірня тема, різні срібні прикраси. Браслетик ще додамо вже наостанок 5 грамів, 600 гривень вартість, ну, з такими алмазними кружочками. Просто такими алмазними кружочками. На невеличке зап'ястя, десь до сантиметрів 17. Можна сюди, наприклад, якусь підвісочку повісити, але краще він самостійний, бо він легенький. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного вечора, точніше вже ночі. До побачення, до завтра.